Усім доброго дня. А ну скажіть ще раз, будь ласка, добре чути мене? Добре. Доброго дня, мене звати Гончарова Валерія Віталіївна, я помічник адвоката Керімова Аліка Заміровича, який є кандидатом юридичних наук, керівником адвокатського бюро «Керимов та партнери» та юрисконсультом за меморандумом спілки ветеранів АТО. Алік Замірович, на жаль, сьогодні не може брати участь у нашому семінарі, але наступного разу він обов'язково до нас доєднається. Отже, почнемо сьогоднішній семінар на тему проходження В Л К, проблем, проблемні питання та шляхи вирішення. Взагалі, з чого необхідно почати? Що треба знати військовослужбовцю під час проходження В Л К? Військовозобов'язані та військовослужбовці мають чітко розуміти свої права під час медичного огляду, проходження В Л К, що повністю зазначено, вся процедура, права військовослужбовців розписані у наказі Міністерства оборони України номер чотириста два від чотирнадцятого серпня дві тисячі восьмого року про затвердження положення про військово-лікарську експертизу у Збройних силах України. Так, у цьому наказі повністю прописано, що і як необхідно робити військовослужбовцю, як діяти, який порядок проходження В Л К, вказаний повний перелік лікарів, яких, яких військовослужбовець необхідно повинен пройти, які в обов'язковому порядку мають його оглянути. Досить часто на консультаціях, під час який ми проводимо для військовослужбовців, військовослужбовці звертаються з питанням, що в нього є діагноз, є хвороба, але вона не зазначена у рішенні В Л К. Після чого ми з'ясовуємо питання, чи зазначав він під час проходження медичного обстеження про наявні в нього діагнози. Яким, якщо так, то яким чином він це зазначав, чи надавав якісь докази про наявні в нього ще супутні інші якісь діагнози. Зазвичай ми отримуємо, отримуємо відповідь про те, що так, дійсно зазначав під час проходження медичного обстеження, але це все усно, це все ніде не зафіксовано. Та, звісно, довести нам того факту, що військовослужбовець щось там зазначав під час проведення обстеження, ми не можемо. Таким чином, необхідно обов'язково все фіксувати. У випадку відмови у прийнятті долучення до медичного обстеження наявної у військовослужбовця медичної документації, що доводить факт того, що у військовослужбовця є ще інші хвороби та діагнози, які не внесені до там постанови В Л К, Ви маєте право подати рапорт або заяву і долучати медичну документацію, надавати відомості та медичну документацію про наявні у вас хвороби, щоб була відповідна відмітка про реєстрацію цих документів у лікарняному закладі, де ви проходите обстеження. І це все надасть більше шансів для позитивного рішення у випадку оскарження постанови В Л К. Далі. Які основні документи та що взагалі необхідно, що є ключовим фактором у проходженні В Л К? І для проходження В Л К одним з найважливіших документів є довідка про обставини травми, поранення, контузії, каліцтва. І саме в ній зазначаються умови отримання військовослужбовцем поранення там під час виконання бойового завдання захисту батьківщини або під час виконання обов'язків військової служби, наприклад, місце, місце, час, де військовослужбовець отримав таке поранення, також умови, за яких він їх отримав, територіально, де він таке поранення отримав, та виключення того, що таке поранення отримано там внаслідок або під впливом алкогольного чи наркотичного сп'яніння. І кожен з цих зазначених факторів у цій довідці впливає на висновок В Л К, МСЕК та на розмір грошової одноразової допомоги у разі встановлення групи інвалідності або частини втрати працездатності. Як військовослужбовцю взагалі отримати цю довідку про обставини травми? Її можна отримати через подання рапорту до командира безпосереднього, самостійно, безпосередньо у військовій частині ви можете подати цей рапорт, або через військово-медичну установу, де ви проходите лікування або вже обстеження. На сьогоднішній день спростилася процедура отримання цієї довідки. Ще в травні президент підписав закон, якому спрощено процедуру взагалі отримання цієї довідки. Якщо до цього у військовій частині проводилося службове розслідування і вже за результатами службового розслідування видавалася така довідка, то тепер службове розслідування не проводиться. У військовій частині є строк п'ять днів для того, щоб видати цю довідку та направити її саме до лікувального закладу, де знаходиться військовослужбовець. Але трапляються випадки, коли військова частина самостійно не направляє таку довідку, і в такому разі військовослужбовцю знов через рапорт необхідно звернутися до військової частини Та з вимогою видати ось цю довідку про обставини травми, тому що у нас наразі у провадженні перебуває справа, звернувся військовослужбовець із скаргою про те, що в нього отримане поранення у ліву руку, а в ньому, йому у довідці про обставини травми вказано, що в нього поранення у праву ногу. Тобто вже військовослужбовець пройшов В Л К, він не зміг долучити ось цю довідку про обставини травми, так як там взагалі вказані невірні відомості, і вже ми зараз направляємо запит до військової частини для отримання вже коректної довідки про обставини травми, для того, щоб військовослужбовець повторно пройшов В Л К і щоб коректно сказали усі в нього наявні діагнози, обставини отримання цієї травми, ступінь тяжкості цієї травми, що надалі вплине відповідно і на виплату, в тому числі одноразової грошової допомоги. Далі, що взагалі робити, якщо бувають такі випадки, коли відмовляються у військовій частині видавати ось цю довідку про обставини травми, поранення, контузії, каліцтва. Якщо командир не видає цієї довідки, то ви можете скаржитися на бездіяльність до штабу оперативного командування або до військової служби правопорядку. Окрім цього, необхідно все ж таки наголошую на тому, щоб письмово звертатися з рапортами на отримання цієї довідки. Те, що ви усно звертаєтесь, воно ніяк не фіксується і жодним чином ви в подальшому не зможете довести того факту, що ви зверталися на отримання цієї довідки, але її вам не видали невідомо з яких причин. Для цього рапорт ключовим моментом є те, що необхідно правильно зареєструвати рапорт, тобто ви його складаєте у двох екземплярах, подаєте безпосередньо у військовій частині один екземпляр, на другому екземплярі, на вашому, нехай ставлять відмітку про те, що вони його зареєстрували у військовій частині. Там ставиться дата реєстрації цього рапорту та вихідний номер вхідної кореспонденції. Якщо у військовій частині рапорт не приймають, то ви можете його направити Укрпоштою з листом вкладення. З листом вкладення, де ви зазначаєте, який рапорт ви подаєте, від якої дати, це рапорт кого, якого військовослужбовця, та якщо ви подаєте якісь додатки, то також зазначаєте повний перелік додатків. Направляєте Укрпоштою, залишаєте у себе квитанцію про відправлений лист, і у квитанції там є номер трекінгу відправлень, де на сайті Укрпошти ви можете відслідкувати, коли цей лист доставлено за адресою військової частини, коли його отримано, і з цієї дати вважати, що цей лист, ваш рапорт, відповідно, зареєстрований у військовій частині, і відраховувати строки на отримання відповіді на нього. А далі щодо результатів В Л К, яке рішення може бути прийнято за результатами проходження вами медичного обстеження? Це може бути щодо ступеню придатності. Може бути визначено, що ви придатний до військової служби. В такому випадку військовослужбовець повертається до військової частини для продовження несення військової служби. У випадку, якщо військовослужбовець, військовослужбовця визнано непридатним до проходження військової служби з виключенням з військового обліку. Ось такі постанови, вони реалізуються негайно. Під час реалізації такої постанови на підставі наказу командира особа звільняється з військової служби, про це робиться позначка у відповідному військовому квитку або тимчасовому посвідченні військовозобов'язаного. У випадку відсутності такого наказу автоматичного командира вам необхідно подати рапорт про звільнення на підставі рішення В Л К, яким визнано вас непридатним, з подальшим виключенням з військового обліку, після чого командир зобов'язаний видати наказ про ваше звільнення, і особа під час звільнення, в день звільнення проводиться з нею повний розрахунок, здає справи та посаду і виключається зі списків військової частини. У разі відмови у достроковому звільненні з військової служби за станом здоров'я рішення ви отримаєте письмову, письмову відмову на ваш рапорт, що ви не можете бути звільнені, там з певним обґрунтуванням, і ось таке рішення, відмова про звільнення, може бути оскаржена до суду в порядку адміністративного судочинства. Далі, яке ще може бути рішення прийнято за висновком В Л К? Непридатний до військової служби з переоглядом через шість, через шість, там, дванадцять місяців. А вони вказують або конкретний строк, або ось такий проміжок часу. В даному випадку військовослужбовець зобов'язаний через шість-дванадцять місяців перепройти медичний огляд В Л К для встановлення ступеню його придатності.
На той момент, коли його визначають непридатним до військової служби з переоглядом через певний термін часу, то він вважається тимчасовим непри-, тимчасово непридатним до військової служби. В такому випадку військовослужбовець повертається до військової частини, пише рапорт на ім'я командира військової частини, де повідомляє про рішення В Л К, про те, що він, він визнаний непридатним з подальшим переоглядом через шість-дванадцять місяців, і чекає вказівок командира. Після чого командир має видати розпорядження щодо продовження військовослужбовцем військової служби або якесь інше рішення. І вже потім, після сплину цього терміну, пі-, через шість-дванадцять місяців, військовослужбовець знову подає рапорт або до безпосереднього командира, або до територіального центру комплектування та соціальної підтримки для отримання направлення на В Л К та е, повторного проходження медичного обстеження для встановлення ступеня своєї придатності до військової служби. Далі. Може бути таке рішення, що вас визнано обмежено придатний. У постанові В Л К в довільній формі вказується, які види служби та роботи протипоказані у такому випадку, при такому стані здоров'я військовослужбовця, а де він може продовжувати далі нести військову службу. Якщо у висновку В Л К таких рекомендацій немає, то варто звернутися до В Л К і е, з вимогою зазначити, де він може проходити службу відповідно до його стану здоров'я, а де не може. Сама обмежена придатність без вказаних рекомендацій не дає право військовослужбовцю там, на звільнення з військової служби або на переведення. Далі, е, який е, план дій, якщо військовослужбовець не погоджується із висновком В Л К, якщо він повністю там не згодний або частково, що робити? Ви можете оскаржити первинне рішення В Л К до вищої В Л К, це регіональна, або до центральної В Л К протягом місяця з дня отримання первинного висновку В Л К. У разі незгоди з рішенням вже далі регіональної В Л К або центральної В Л К, ви маєте право оскаржити ці рішення до суду у встановленому законодавством порядку. Ви можете звернутися до суду в порядку адміністративного судочинства не пізніше шести місяців з дня, коли ви дізналися або могли дізнатися про порушення свого права. І далі, якщо термін перевищує шість місяців, тобто ви пропустили процесуальні строки, передбачені Кодексом України передбачені КАС, то ви можете подати клопотання про поновлення процесуального строку, але вам необхідно буде зазначити, які, за яких саме поважних причин, за яких підстав ви пропустили цей процесуальний строк. Це може бути як довідка про участь в бойових діях, або просто довідка про те, що ви перебували на військовій службі, але необхідно буде довести саме факт того, що ви не мали можливості у цей е, період, шість місяців, наданий законодавством на звернення до адміністративного суду, саме звернутися, і через це і пропустили цей строк звернення до суду. Далі повернемося щодо оскарження первинного В Л К до вищої В Л К. За наслідками розгляду заяви може бути прийнято рішення про проведення або повторного медичного огляду, або контрольного медичного огляду з метою встановлення остаточного рішення питання, вирішення питання щодо ступеня придатності вашої до військової служби. Щодо судового порядку, то якщо ви оскаржуєте рішення В Л К в судовому порядку, то це не звільняє вас від обов'язку з'явитися на виклик там територіального центру комплектування або соціальної підтримки, або до військової частини для продовження несення служби. В той же час суд має право за вашим клопотанням, за вашою заявою про забезпечення позову, призупинити дію чи рішення В Л К. Дана можливість чітко передбачена також пунктом два крапка три крапка п'ять положення про військово-лікарську експертизу в Збройних силах України, яким визначено, що постанови Ц В Л К можуть оскаржені в судовому порядку. При цьому є рішення Касаційного адміністративного суду, в якому зазначено, що до повноважень суду не належить надання оцінки діагнозу на предмет того, чи підпадає він під дію статей розкладу хвороб, станів та фізичних вад, що визначають ступінь придатності до військової служби. Тобто розберемо ситуацію, що у вас є на руках рішення В Л К, де зазначений певний діагноз. Проте при цьому ви знаєте, що у вас є там ще супутні декілька діагнозів, які не вказані в цій довідці. У вас є медична документація, що підтверджує, що у вас наявні ось саме ці діагнози. Ви подаєте до суду, звертаєтесь до адміністративного суду з адміністративним позовом, подаєте е, завірену копію довідки, е, довідок усіх медичних, що підтверджує наявність у вас цих діагнозів, надаєте рішення В Л К про те, що ось є рішення В Л К, але в ньому не, не зазначені ось ці наявні в мене діагнози. І суд вже фактично встановлює за наданими вами доказами і надає оцінку правомірності або неправомірності дій осіб, які проводили медичний огляд та приймали рішення В Л К. Далі. Наступним питанням, що б ми хотіли розглянути, це чи буде військовослужбовець отримувати додаткову грошову винагороду під час лікування та матеріальну допомогу внаслідок травми. Що стосується матеріальної допомоги. На отримання матеріальної допомоги військовослужбовцю, знову ж таки, необхідно подати рапорт на свого безпосереднього командира. Згідно доручення міністра оборони, ці кошти у розмірі місячного грошового забезпечення один раз на рік виплачуються військовослужбовцям за певних умов. Цими умовами є, перше, це якщо військовослужбовець отримав поранення на завданні під час воєнного стану, якщо військовослужбовець отримав інвалідність внаслідок поранення, контузії, травми, каліцтва, пов'язаного із захистом батьківщини, та якщо військовослужбовець безперервно перебуває на лікуванні, реабілітації або відпустці для лікування у зв'язку з хворобою, пов'язаною із захистом батьківщини, більше тридцяти днів поспіль, внаслідок травм, захворювань нервової, серцево-судинної системи, опорно-рухового апарату та інших захворювань органів і систем з тяжким перебігом або наслідками, що потребують проведення багатоетапного хірургічного лікування, протезування втраченої кінцівки або кінцівок, органів індивідуального ендопротезування, трансплантації, догляду, протирецидивного лікування з довготривалим застосуванням дорогих лікарських засобів. Далі, щодо виплати грошового забезпечення на період лікування військовослужбовцям. Додаткова винагорода виплачується у розмірі сто тисяч гривень у разі, якщо під час дії воєнного стану у зв'язку з пораненням, контузією, каліцтвом, пов'язаним із захистом батьківщини, якщо особа безперервно перебуває на стаціонарному лікуванні в закладах охорони здоров'я, також сюди включаються заклади охорони здоров'я за кордоном, де особа може перебувати або на лікуванні, або на реабілітації, з дня отримання такого поранення, включаючи час переміщення до лікарняного закладу, в тому числі одного лікарняного, з одного лікарняного закладу до іншого. Якщо особа перебуває в відпустці за станом здоров'я для лікування там, після тяжкого поранення за висновком В Л К, То виплата додаткової винагороди здійснюється в розмірі сто тисяч гривень на місяць пропорційно до часу перебування у такій відпустці. Тобто, якщо там відпустка буде менше днів тривати, то, відповідно, перераховується все відповідно до кількості днів. І обов'язковою умовою для отримання виплати під час перебування у відпустці для лікування після тяжкого поранення є саме прив'язка до того, що це поранення є саме тяжким. Класифікатор розподілу травм та поранень за ступенем тяжкості є в наказі Міністерства охорони здоров'я України від нуль четвертого нуль сьомого дві тисячі сьомого року номер триста сім, де можна подивитися там відповідно до вашого поранення, чи травми, чи є вона легкою, там, чи тяжкою. І ось саме грошове забезпечення передбачено за визначення травми як тяжкої. Це також може бути, має бути прописано у рішенні В Л К, що ця травма, яка у вас є наявна, чи діагноз є тяжкою. Далі, щодо грошового забезпечення, які ще передбачені військовослужбовцям виплати за отримання там травми, поранення, контузії, каліцтва. Взагалі, грошову компенсацію за останніми займаними посадами виплачують за період звільнення від виконання службових обов'язків у зв'язку з хворобою та перебуванням на лікуванні у лікарняних закладах, установах і у відпустці для лікування у зв'язку з хворобою, але не більше чотирьох місяців з дня вибуття з військової частини. Грошова компенсація після чотирьох місяців може продовжена бути для виплати за рішенням командира військової частини щодо продовження перебування у лікарняних закладах та відповідно до вимог чинного законодавства. Так, під час лікування за військовослужбовцем має зберігатися грошове забезпечення за останньою займаною посаду, але крім цього, відповідно до постанови Кабінету міністрів України номер сто шістдесят вісім від двадцять восьмого лютого дві тисячі двадцять другого року зобов'язано нараховуватися розмір додаткової винагороди до ста тисяч. Обов'язковою умовою, як вже зазначалося, для отримання виплати під час лікування є прив'язка поранення до категорії тяжка. Тобто травма має бути тяжкою, про це має бути зазначено у рішенні В Л К.
Також після поранення, що спричинило втрату працездатності військового, призначається одноразова грошова допомога відповідно до статті шістнадцятої Закону України про соціальний і правовий захист військовослужбовців та їх сімей та постанови Кабінету міністрів номер дев'ятсот сімдесят п'ять від двадцять п'ятого грудня дві тисячі тринадцятого року. Призначається така виплата особам після поранення, що спричинило втрату відсотку втрати непрацездатності вже після проходження МСЕК. Далі, щодо виплат за інвалідність. Розмір одноразової грошової допомоги безпосередньо залежить від ступеня втрати працездатності та групи інвалідності. У дві тисячі двадцять третьому році одноразова грошова допомога в разі встановлення інвалідності, отримання якої пов'язано або, якщо зазначено у е, рішенні В Л К, е, там МСЕК із захистом батьківщини або виконанням обов'язків військової служби е, під час присвоєння першої групи інвалідності, це чотирьохсоткратний прожитковий мінімум. У разі призначення другої групи інвалідності це трьохсоткратний прожитковий мінімум, це десь вісімсот п'ять тисяч двісті гривень. У разі призначення третьої групи інвалідності це двохсотп'ятдесятикратний прожитковий мінімум, шістсот сімдесят одна тисяча гривень. Далі, одноразова грошова допомога в разі встановлення інвалідності, якщо зазначено, що поранення, там травма пов'язана з проходженням військової служби, виходить менша виплата. Якщо встановлюється перша група інвалідності, то це сто двадцятикратний прожитковий мінімум, це триста двадцять дві тисячі. Якщо друга група інвалідності, то це дев'яностократний прожитковий мінімум двісті сорок одна тисяча. Якщо це третя група інвалідності, то це сімдесятикратний прожитковий мінімум сто вісімдесят сім тисяч. У разі, якщо після проходження МСЕК не встановлено групу інвалідності, але встановлено відсоток втрати працездатності, то також військовослужбовцю нараховується грошове забезпечення, одноразова грошова допомога, яка, розмір якої максимально становить сто вісімдесят сім тисяч вісімсот вісімдесят. Тобто розмір залежить від відсотку, встановленого з, після проходження МСЕК, встановлення втрати працездатності. У випадку, якщо виплати військовослужбовцю не призначаються або не виплачуються за невідомих причин, військовослужбовець має подати рапорт про проведення перерахунку та виплати грошового забезпечення. У тому випадку, коли це не допомагає, необхідно звертатися зі скаргами до вищого командування, а взагалі, якщо і це жодним чином ніяк не вплинуло на отримання грошового забезпечення, то вже звертатися до суду із захистом своїх прав. Хотілося б ще кілька слів сказати про МСЕК. МСЕК, медико-соціальна експертна комісія, вона проходиться вже після проходження В Л К. Тобто для встановлення групи інвалідності, для встановлення відсотку втрати працездатності, для встановлення необхідності потреби у протезуванні, для е, призначення індивідуальної програми реабілітації осіб з інвалідністю та для встановлення медичних показань на право одержання спеціального автотранспорту. Для того, щоб пройти МСЕК, вам необхідно звернутися знову ж таки з рапортом до безпосереднього командира, або якщо ви вже не проходите військову службу, до територіального центру комплектування та соціальної підтримки, для того, щоб вас направили на проходження МСЕК. Далі, хотілося б ще зазначити щодо довідника військовослужбовця після поранення. Наразі на сайті Міністерства оборони офіційно запрацював розділ щодо шляху пораненого. Там через вкладку «Військовослужбовцям» здійснюється перехід на сайт «Турбота», де на сайті є довідник військовослужбовця після поранення, який можна завантажити, прочитати увесь алгоритм дії військовослужбовця після поранення, кого і як він має повідомляти, процедура проходження В Л К, МСЕК, усі виплати, які передбачені військовослужбовцем з детальним розрахунком, усе там зазначено. Тобто заходите, ознайомлюєтесь, читаєте, дуже корисний, дуже легкий у використанні, я думаю, кожен зможе розібратися.